Буде важко сьогодні знайти грибочки. Тому що, виходить, ми ходимо по тих місцях, де вже сьогодні були грибники.
А я бачу білий.
Де?
А он он.
А воно ще один, дивись.
А от іще, от бачиш, от тобі і прийшли грибники.
Воно. Ху! Один, два білих. Ще, супер. Ну, не кажи, от тобі і пройшлись. Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову всією нашою компашкою приїхали до лісу. Сьогодні у нас багато часу нема. Їхали, було сонечко, а зараз така похмура погода і такі хмарини, то капець. По прогнозу дощ не обіцяли, але все може бути. Бо, повторюсь, такі хмари, що полазимо сьогодні по лісі, подивимось, що в цих місцях є тут грибочки чи нема. Ну і все, як завжди, весь наш похід сьогоднішній, все побачите. Іріша каже, що в неї перша знахідка – це сіро-рожеві мухомори. Ну підійдемо, глянемо. А в мене тут, а ну-ка, видно на камеру. Білий, Гріш. Перший білий. Да. Біляк. Отакий гарний. І ховався повністю, практично тут отак от було видно. Так що сьогодні будемо уважно дивитись. Жикльон, допомагай давай. Ну-ну, їсть травичку. А Марселі, Більба з тобою? А, ні, Більба біля мене, позаду. А Марсик з тобою, да? Нема? А де? Ага, теж тут. Всі собакени тут поруч зі мною. Іріша каже, ще й голубінку знайшла. О, от такий. Ух, комар'ю. Гарний біленький грибочок. До кошика. Перший. Собаки пробігли і збили два грибочка. А ну, ну, це не сіро-рожевий, це пантерний мухомор. Наскільки я бачу. Дві штучки. Де ви є? Ого, удрапали як швидесенько. Так, ну потихеньку догонимо. А воно, бачите, палиця де моя. Ще один білий там стоїть. От якщо цієї палки би не було, би я би його не знайшов би. А ну зараз тут залишився такі хащі. Комар'йо кусає. А!
Але такі біленькі попадаються, що... А. Так, де він? А, воно. О, який. Бочечка яка. Треба поруч тут подивитись. Незручно такі кущі. Тут переважно хвоя. О, сонечко. Ну, трошки світліше. Краще буде видно. Поруч шукаю поки нічого, а от дві різаних ніжки від білого гриба. Тут є неподалек село, так що впевнений, що місцеві і свіжесенькі, такі прям волога на них. Місцеві пройшлись самісінько цими місцями. Але все рівно грибочки знаходимо.
Кожен свій гриб знайде.
То точно заберемо цей грибочок. А, то треба буде дуже уважно сьогодні дивитись. О, який, ну, просто. Да, пройшлись. Буде важко сьогодні знайти грибочки. Тому що, виходить, ми ходимо по тих місцях, де вже сьогодні були грибники.
А я бачу білий.
Де?
А он он.
А воно ще один, дивись.
А от іще, от бачиш, от тобі і прийшли грибники.
Воно. Ху! Один, два білих. Ще, супер. Ну, не кажи, от тобі і пройшлись. Залишаю тут кошика. Та кошика залишу, бо тут ще треба пробратись якось. А, а. Як вам такий грибочок? Це один, і воно другий стоїть. Красотун. Правда, до нього буде ще важче пробратися. Марсик не розчави грибочок. Хоча білий такий міцний, що давай глядачам покажу. О, оце другий. От таких два білих гриба поруч росли. Листя багато. Тут сама хвоя, вона такі невеличкі. А є осика, є дуби. Вони такі здоровенні тут. І от і листячка з них нападала. Ну, де третій красун? Друзі, тільки кладу грибочки. Іріша каже, ще два знайшла. Так. Ну, пішли подивимося. А, Ох і комар'я. Вони всюди зараз є, але в цьому лісі чомусь їх вдвічі більше. Ми це вдруге вже приїжджаємо на ці місця.
Жека, не можна.
А от там де Жека, да?
Ось і он другий.
Ага, зараз підійду. Гляну. Фу. Оце сьогодні початок. І це, друзі, ми від лісової дороги відійшли, я не знаю, може метрів двадцять п'ять. І ото крутимось тут. І от такі у нас знахідки. От один біленький, гарний. І воно другий. Опа!
Подивись, там може ще є.
Ну да. От таких, а от. А от ще третій ріж. Прямісінько поруч. Ба? Який маленький. От таких ще три грибочка нам сьогодні дарує ліс. Гарно. Аж забуваєш про комарів, але згадуєш тоді, коли дуже боляче вже кусають. Як вам, а? Вже є. А! За обличчя, за шию. Зупинилися собакам дати водички. Начебто не спекотно, але знаєте як? Порід. От точно буде дощ, да? Марсик, дай ще тебе налью трошки. Давай, пій водички. Та і самі поп'ємо. А, весь мокрющий. О, капець. А от бачите, Іріша попереду десь метрів десять. Ну це точно збили собаки. Так що наші помічники знайшли нам грибочка. Отак. Гарний який, а? До кошика. Покликав Ірішу, щоб вона підійшла, друзі. Яка знахідка! Бачите, грибочок який. Воно ще один ховається. А, і всі поруч. Фу. Оце ми зайшли сьогодні, да?
Більбуша.
І це все з краєчку ліса. Такі гарні знахідки. Один біля одного. Оце так настрій. А ну, ні. Я вже подивився. Ну, на цьому місці оці чотири грибочка. Фу, о, комар'я. В очі лізуть. До нашого кошика. А, ух ти.
Ого, ще трошки і півкошика білих. Ще два пантерних мухомора молоденьких. Воно дуже ховаються. Ми ходимо, отак от пройшлись, а потім з іншої сторони, під іншим кутом ще раз дивимось. І так і знаходимо. Ну що там в тебе щось є? Каже, ні. Питає, палку не загубив свою? Кажу, ні. Отак і губимо іноді ножика. Бо такий грибний азарт, ви ж бачите. Такі гарні грибочки знаходимо. Так дійсно можна і загубити. Ми в наших грибних походах неодноразово губили ножики. Саме так, коли грибочки знаходиш, десь поруч залишається і все. В цьому році по кількості шагов оцей поход, напевно, самий короткий. Бо дійсно йдемо буквально по одному метру. Перегортаємо, все дивимося. Маленький знайшла? Білий? О, каже, білий маленький знайшла. Сто відсотків під листочком ховався. Так, йдемо в сторону Іріші і Собакенов. Подивимось. Ховався чи так було видно?
Ну, шляпку тільки було видно.
Шапку тільки.
Але тут же ж куча зрізаних ніжок.
О, купа зрізаних ніжок. Ну, я вже казав, що ми а, прийшли самісінько на ті місця, де сьогодні тут були. Бо ніжки такі, прямо видно по них, що. А, молоденькі. А ну показуй. Ага. Фу, то вони тут ідуть і йдуть.
Бачиш, а он зрізані.
Ага, воно видно, ніжки, да. Марсель, зачепився Іріша чи що? Не може пройти, а ну. А де Жека?
Та яка он лежать.
Марсик, ти що там, зачепився? А ні, може.
Ось, бачиш, зрізані.
А ну.
І тут я знайшла маленькі.
Бачу. Та, сьогоднішній. Ранковий. Жека, воно крутиться там. Собаки поруч з нами сьогодні не особливо бігають, бо душно так. Хоча і не, по температурі десь, не знаю, їхали, було двадцять вісім, під'їхали сюди двадцять шість. Не дуже спекотно, але парить.
А це що ховається. О, а це, друзі, вже сіро-рожевий. Зупинилося собакам дати водички. От. О, і як часто у нас буває таке, Іріша й білого знайшла. Гарний?
Ну, так.
Де він?
Ось він.
Ага. Зараз підлізу. Ай, більбоніс! Під ноги поліз.
Треба буде подивитися, там порозгортати листя. Може, там ще є.
Ага, бачу. А, ось він. Отакий. Трошки поїли шапку, але то нічого. Так. О.
Там подивись, там поруч може щось є.
Та-да-да. Отакий. Гарний. Оно ховається біляк. От, касаюсь палицей. Так. Ано. Ух ти, незручно. Гарний. О, отакий. Не, ну Іріша, враховуючи то, що тут пройшлись, дуже непогано така вдала вилазка в ліс.
Майже кошик повний зібрали.
Та ну, ну, не кажи. Отак заглядаємо під кожну ялиночку і дивимось. І не даремно. О, який гриб, а? Красотун. А Іріша каже, у неї там за ялинкою голубінка ще. Так, Жека, де ви там всі? О, хрустяш який. Класика, да? Така бочечка до наших біленьких. Там десь Іріша каже, голубінку бачила. Зараз я тут незручно трошки зберусь і подивимось. Опа! Де, десь тут? Ага, бачу. Ну, якщо гарно, воно. О, то ні, гарно. Візьмемо. Ух ти! Іріша гла очкасто побачила. Такого красунчика ще. Прямісінько це ми вийшли на стежечку. Прямісінько на стежечки.
І теж такий колір шапки темний. А воно, напевно, ще один. А ну. Да.
Да?
Ага. Ще один. Та отак, друзі, сьогодні і лазимо на колінах. А ну отам подивись, да. На колінах і під ялинки отак заглядаємо. І от такі гарні грибочки. Друзі, зараз впадете, ну. Тут облазили з Рішею все. Зараз, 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 чекай, Ріша. Я ж покажу глядачам. Воно другий грибочок, да? Облазили тут все, нічого не знайшли. Я е, кладу палку оцю і попадаю прямісінько. О, прямо в гриб. <laughs> Ще один. Та ми тут все передивилися. Оце так так. Таких ще три гарних грибочка. Так. Гарний. До кошика теж. Вже ще трошки і буде повний кошик. Тільки вимкнув камеру, ще не встиг піднятися з цього місця. І Ріша буквально три метри. Каже, ще грибочок. Гарний.
Угу.
Зараз, зараз. Покладу кошика. Да, супер. Угу. Ой. Отакий. Щось нас це місце не відпускає, да? Воно буквально півтора метра. Останній грибочок. А от ще один. О. А. Гарнюн, да? От сьогодні. Грибна вилазка. Просто казка, да? Іріша каже, комарі – це оплата за гриби. Ліс нам дає грибочки, а ми даємо комарам поїсти, попити, вірніше. Друзі, ще й лисички, а? Іріша каже, і в неї також лисички. Ху. І білі, і лисички.
Ну, а це пантерний, да?
Ага, ото пантерний мухомор, да. Що ж я вже не пам'ятаю, коли ми в одному поході отак от, ну, напевно, вже скільки штук, вісім їх зустріли, пантерних мухоморів.
Ну, да, це щось багато в цьому році.
Щось багато, да. Зазвичай то один-два і все.
То ні, то одного не зустрінеш, а тут.
Да-да-да. По наших місцях, які ми їздимо, це дуже рідкісний гриб.
Ой, друзі, душу відвели так супер, а? Такі знахідки сьогодні. Але треба йти до машини доїхати. Як би нам не хотілося, але так воно. Гарний похід. Собаки побігали. Ми таке задоволення, да, отримали. Такі гарні грибочки. Ой, друзі. Ну що, все як завжди. З вами. До наступної зустрічі у лісі.